Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Амінь, амінь, амінь. Це для мене благословіння розповсюджується на твоє і моє життя. Амінь, амінь. Хочу сьогодні поміркувати про страх Божий. Взагалі, я відрізняю три рівня страху Божого людини перед Богом, перед Творцем, перед своїм Господом, особистим та Спасителем. Перший рівень – це найнижчий. Це коли ти маєш страх Божий перед Богом, що ти можеш опинитися в пеклі, або у тебе є страх перед покаранням, яке ти можеш отримати від Бога. Я вважаю, що це найнижчий рівень страху. Другий рівень страху Божого – це коли ти, коли ти боїшся втратити Боже благословіння, або боїшся, що Господь тебе не благословить. І тому ти не вчиняєш ті чи інші речі. Якщо в першому випадку ти не вчиняєш ті чи інші речі, тому що ти боїшся, що прийде покарання, або ти попадеш в пекло, і саме через оцей страх покарання ти нічого не робиш, то в другому випадку ти вже щось не робиш, наприклад, гріховне або якийсь переступ в своєму житті, тому що ти боїшся втратити благословіння, або те, що Бог, бачачи твої вчинки, твою поведінку, Він тебе не благословить. Е, найвищим, я вважаю, те, до чого ми повинні з вами сьогодні, як мати мету дійти, це є страх Божий, коли ти не робиш тих чи інших речей або тих чи інших вчинків, тому що ти розумієш, Він мій батько, Він є любов, Він є той, хто мене любить, і я не роблю ті чи інші речі, тому що я не хочу зробити йому боляче. Боляче, йому боляче. Якщо в першому випадку ти думаєш так, я не буду цього робити, тому що він мені може зробити боляче, або я піду в пекло і мені буде боляче, то тут ти не робиш, тому що ти маєш відносини з Богом, і ти думаєш не про себе, а ти говориш в своєму серці, у тебе чітка позиція, я не роблю це, або я не піду на це, тому що це робить боляче йому. І знову мої гріхи, мої вчинки, мой, мій переступ, мої злодійство, вони знов знищують мого Господа, знов забиваються ці гвозді, цвяхи в його тіло, знов тече кров, знов я попираю його жертву, знов я попираю його кров. Тому для мене це те, що до цього третього рівня страху Божого ми повинні з вами йти як до мети, щоб вибудовувати стосунки такі з Богом, що я не роблю ті чи інші речі, бо я люблю Господа і я не хочу робити йому боляче, бо я не хочу його засмучувати своєю поведінкою. Амінь. І ось текст про страх Божий, сто двадцять сьомий псалом. Пісня сходження. Якщо ти хочеш сьогодні бачити сходження в своєму житті, тобі треба мати страх Божий. Тому що таких людей Господь благословляє і Він їх підіймає. Амінь. І тут написано: блажений кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Благословіння приходить на таких людей, хто ходить Божими шляхами, хто живе по Божому Слову, хто має страх Божий, приходить благословіння. Скажи, благословіння. Амінь, амінь. І коли ти ходиш Божими путями, і ти маєш страх Божий, то приходить благословіння на твою працю, і написано, ти будеш благословенною людиною, і тобі буде добре. Чому? В тебе є страх Божий. Ти не живеш як попало, ти не граєшся з Богом, ти не займаєшся лицемірством, в тебе є страх Божий. І приходить благословіння на твою працю, на твоє життя, на життя твоїх дітей, онуків, і тобі буде добре, хай тобі буде добре. І написано, що тобі буде благословіння, тобі буде добре. А також на дружину приходить благословіння, тому що ти, твоя родина, ви маєте страх Божий. Сини твої теж будуть мати благословіння. Вони будуть навколо трапези твоєї. А дружина, вона буде немов плодюча лоза в домі твоєму. Чому? Тому що коли є страх Божий, туди приходить Бог. І в цю родину приходить благословіння. На дружину, на дітей, на чоловіка. Так благословиться людина, яка боїться Господа. Три вірша. І Господь вчить, що коли маєш страх Божий, приходить благословіння і показує на рівні твого здоров'я, на рівні твого життя, на рівні твого особистого життя, життя твоєї дружини, вашої родини, твоїх дітей. Приходить благословіння. Чому? Тому що ви спільно, ви маєте страх Божий, ви живете, шануючи Господа. Амінь. І в кінці написано, що побачиш синів у синів твоїх. І це теж дуже важливо. Чому? Коли люди живуть в страху Божому, вони будуть бачити благословіння в кожній сфері свого життя. Тому Господь хоче, це Його воля, щоб ти це побачив в своїй родині. Амінь.